Дорогі друзі, слава Господу Ісусу Христу, слава Богу за можливість бути на цьому місці, яке називається Дім молитви. <clears throat> Правильно? Я не помилився? Тут люди моляться, звертаються до Господа, тут читається Слово Боже, і в цій місцевості це, я думаю, найцінніше місце, яке можна знайти. І ви дуже правильно зробили, що прийшли сьогодні, залишили свої справи. І ми сьогодні говоримо про День знань, да? перше вересня. Старші люди, згадайте, коли ви вперше пішли у школу. Ну, якісь емоції виникають у вас чи ні? Виникають? І ви посміхаєтесь, да? Таня посміхається, ще хтось, більшість сидять нахмурені. Мабуть, важко вчилися в школі, да? Я згадую, знаєте, чомусь на мене впливають запахи. От згадую айстри і фарбу, яка ще не висохла, яка прилипала до шкільної форми. Ось такі в мене згадування, коли в шість років я пішов в перший клас. Але це була подія, яка дуже зворушує людей. Да? Ну, і ми здає, нам здається, що вчитись – це природньо для людини. Да? Ну, тут можна не задумуватися навіть. Але насправді є якась причина цьому. Чому люди вчаться, да? <clears throat> Уявіть собі, я колись не вмів ходити, читати, писати, їздити на велосипеді, мовчу про комп'ютер. І всьому цьому прийшлось навчитись. А вам приходиться вчитися? Тим більше сьогодні багатьом речам приходиться вчитися. Вітя нажимає пальчиком кнопочку. Ну, якщо вам просто дати цей приборчик, то ви нічого не зрозумієте. Треба навчитись. <clears throat> Друзі, і давайте спробуємо розглянути цю тему, що про неї говорить Слово Боже. Ну, є різні визначення, там світські, да, є різні розуміння цієї справи і так далі. Але найголовніше, що Бог говорить про навчання. І спочатку прочитаю один цікавий уривок, це початок Біблії, третій розділ, шостий, сьомий вірш. І побачила жінка, що дерево добре на їжу, і принадне для очей дерево, щоб набути знання. І взяла з плоду його та й з'їла. І разом дала теж чоловікові своєму, і він з'їв. І розкрилися очі в обох, що нагі вони, і зшили вони фігові листя, і зробили опаски собі. Друзі, історія гріхопадіння. Вона впливає на людство до сьогодні, на кожну людину, дитину, які от поприходили сьогодні дітки сюди. І думаю, що з цього моменту починається процес, який ми називаємо знання. Єва побачила, що дерево дає щось особливе. Ну, деякі перекладачі кажуть знання, хтось каже про мудрість. Тобто їй здалося, що їм чогось не вистачає. <clears throat> Вони були обмануті. Насправді Адам був досконалою людиною. Він знав такі речі, про які нам сьогодні навіть не мріється. Ну, є така думка, що мозок людини на сьогодні працює на три відсотки після гріхопадіння. Можете собі уявити, який потенціал закладений Богом для людини. <clears throat> Але один непослух, і все це закінчилося. Богу прийшлось вигнати Адама і Єву з того середовища, яке називається раєм прекрасного, закрити його, поставити охорону серйозну. І Адаму прийшлося вчитися. Його потомки навчились робити залізні інструменти, зброю. Хтось навчився грати на сопілках, на цимбалах і так далі. І пішов розвиток людини, який, ну, умовно називається цивілізацією. Да? Тобто люди набувають певні знання, мають досвід, вони його вдосконалюють. І сьогодні, в дві тисячі двадцять четвертому році, ми можемо цими речами користуватися. Нам не треба, ну, сьогодні, як кажуть, велосипеди придумувати, тому що давним-давно це все зроблено. Китайці винайшли папір, хтось зробив шовк, хтось <clears throat> літака, хтось корабля і так далі. <clears throat> Друзі, процес навчання стосується кожної людини без винятку. В цьому залі ви не знайдете ні жодної людини, яка чомусь не вчилася в своєму житті. Навіть якщо ви закінчили три класи, як кажуть, церковно-приходської школи, все рівно вас там навчили, хоча б алфавіту. Ну, сьогодні все набагато серйозніше.
І що таке навчання? От як дати визначення? Я не знаю, що пише Вікіпедія там, чи Британська енциклопедія. Ну, хочу вам <clears throat> запропонувати свою версію. Навчання – це перехід з одного стану, ну, більш низького і недосконалого, до іншого, який більш високий і, і має вищий критерій. Ну, якщо ви пішли в школу, вас навчили писати, да? А якщо ви пішли в університет, ви вивчили, як складати комп'ютерні програми. Це зовсім інший рівень. І якщо людина вчиться, вона постійно піднімається вище, вище і вище. Якщо ви вчитися не хочете, ви будете залишатися на цьому, ну, умовно кажучи, примітивному рівні, або навіть забувати те, що ви колись знали. Друзі, це говорить про те, що вчитись треба. Тому що світ навколо нас, він постійно змінюється, він стає більш складним, більш таким конкурентним, ну і так далі. Тому, якщо вам сімдесят років, ну, ще чомусь можна навчитись, правда? Вітя, можна? А якщо двадцять п'ять, то точно треба вчитись. Ну, сьогодні, наприклад, треба вивчити англійську мову, тому що вона прийшла в наше середовище, і якщо ви її не знаєте, ну, буде важко жити молоді. Тому, дітки, всім, кому від п'яти до десяти, вчіть мову. Мінімум це англійська, це, можна сказати так, не враховується. Ну, є ще інші, німецька, французька і так далі. Друзі, людині треба вчитися, але хочу звернути нашу увагу на одну особу, якій вчитися не потрібно було. <clears throat> Як ви думаєте, хто це? Може, професор якогось університету? Може, лауреат Нобелівської премії? Хто це? Хто та особа, якій вчитися не потрібно було зовсім? Не чую. О, трошки чую. Кажуть, що люди, що Христос. Ну, ми можемо згадати з Євангелія від Луки Ісусу дванадцять років. Кому дванадцять років в цьому залі? Є такі? Раз, два, три, чотири, п'ять. Нормально, слава Богу. Друзі, дванадцять років Ісус знав все.
І коли він в храмі з поважними людьми, бородатими, і бороди не чорні, а білі, тобто їм було багато років, вони все життя вчилися і дивувалися, як цей хлопчик дванадцять років знає все. Хто його батьки? Хто його навчив? Це щось неймовірне. В дванадцять років знати те, що ми вчимо все життя і не можемо досягнути. Другий приклад – це недавно на групі ми вивчаємо Євангеліє від Івана. Там юдеї кажуть про Ісуса, як Він може знати Писання, ніде ніколи не вчившись. Ісус у храмі, вже будучи дорослим, вчив людей. А вони думали, так слухайте, він же син Теслі. Чому може навчити Теслю? Забивати гвіздки і тесати каміння хіба що. А насправді він знав Слово Боже. Про що це говорить, друзі? Ісусу вчитись не треба було. Це говорить Ісус, автор Слова Божого. Це говорить про Його божественну суть. Ісусу не треба вчитись, тому що Він це все знає досконало. Він прийняв людську плоть, щоб навчити нас з вами, друзі. У нас є Євангеліє, це розповідь про життя і події Ісуса Христа. І тому можна вивчити математику, можна стати лауреатом Нобелівської премії, можна бути чотири рази магістром, можна ще щось, злітати в космос або ще щось. Але, друзі, втратити найголовніше – навчитися в Ісуса Христа. В одинадцятому розділі Євангелія від Матвія Ісус говорить цікаву таку річ. Він з двадцять п'ятого вірша каже: «В той час, продовжуючи, Ісус сказав: Славлю Тебе, Отче, Господи неба й землі, що Ти втаїв це від мудрих і розумних, а відкрив це дітям». Діти, чуєте? Мудрі і розумні бабусі, дідусі не зрозуміли, а діти зрозуміли.
Так, Отче, бо така була Твоя воля. Все передано мені Отцем моїм, і ніхто не знає Сина, тільки Отець, і Отця не знає ніхто, тільки Син, і той, кому Син хоче відкрити. Прийдіть до мене, всі знеможені і обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірливим серцем, і знайдете спокій душам вашим. Бо ярмо моє любе і тягар мій легкий. <clears throat> Друзі, ви хочете знайти спокій? Не ходіть до психологів. <clears throat> Не дивіться там якісь фільми незрозумілі. <clears throat> Прийдіть до Ісуса. Це Він, який дає справжній спокій. <clears throat> Друзі, Ісус каже: славлю, Отче, що ти це заховав від мудрих і розумних. Єва хотіла бути мудрою, да? І вона простягнула руку, з'їла сама, а те ще й чоловіку дала. І трагедія, яка існує до сьогодні. Світський розум, світська мудрість не приносить щастя людині. Був такий філософ Сократ грецький. Він сказав, Сергій Петрович, він сказав: я знаю, що я нічого не знаю. Ну, є ще одна версія, він додає, але є такі люди, які навіть цього не знають. <clears throat> Друзі, Ісус Христос дає людині, дякую, Саша, справжні знання. Але є умова. Він каже, якщо ви відчуваєте, що ви спрагнені, знеможені, ще якісь, не знаходите сенсу в цьому житті, прийдіть до мене. Прийдіть до мене. Якщо ви просто дивитесь здалеку, там, да, десь там Ісус далеко, де Петро Володимирович, я майже не бачу його. Ну, я знаю, що Він є взагалі, ну, це добре, попробую щось, може, колись, десь, можливо. Але це не вирішує питання. Прийти до Ісуса – це треба стати близько-близько біля Нього. Далі Він каже, візьміть ярмо моє. Ярмо. Хто знає, що таке ярмо? Софія, знає, що таке ярмо? Ярмо? Ні. Найдіть в Гуглі. Колись, Да, бремя, по-російськи бремя. Ну, колись використовували тварин для того, щоб робити різні роботи. І одягали такий хомут. Ну, насправді, знаєте, коли на тебе щось повісять кілограм двадцять, то воно, ну, відчувається. Але Ісус каже, це ярмо, воно легке. Тобто виконання того, що просить Ісус, не складно. Воно навпаки нам приносить благо. І далі Ісус каже, навчіться від мене. Чому? Тому що я покірний серцем. Він показує характер Божого. Друзі, можна бачити в багатьох церквах, не тільки тут в Садові, що люди часто приходять до Ісуса і зупиняються. Вони не вчаться, вони не беруть ніякої ярма, навіть не збираються цього робити. І ми бачимо просто таких людей, які, знаєте, ні туди, ні сюди, не знають, що з ними робити. Вони наче християни, але характер зовсім не християнський. В момент, коли ми звертаємося до Ісуса Христа, починається серйозне, все те старе потрібно змінити. <clears throat> Згадую одну цікаву казку, коли папа Карло купив дерев'яний чурбан. Знаєте, він його обробив, витисав з нього ляльку, яку назвали Пінокіо. Прекрасного хлопчика, да? Ну, це казка, але вона показує процес, який робить з нами Бог. Коли ми навернулись до Господа, ми як ті дерев'яні чурбани, яких треба тисати, з яких треба ліпити нову людину. Це робить Слово Боже і процес навчання. І в Біблії ми дуже багато зможемо читати, особливо книга Дій апостолів, що процес навчання, він не зупинявся ніколи. Друзі, тому якщо ви думаєте, що ви покаялись і на цьому все, ви дуже серйозно помиляєтесь. Бог хоче нас приготувати до вічності, де вже нічого не зміниться. Процес навчання – це процес тут на землі, поки ми з вами живі. Незалежно скільки вам років, чотирнадцять, двадцять п'ять, п'ятдесят вісім чи сімдесят два, вчитися треба всім.
Друзі, змінюється характер людини під впливом навчання. Як я казав, це перехід від якогось низького стану до більш серйозного. Щоб змінився характер, якщо це автоматом не відбувається так, що я помолився чи пальцями щелкнув і все, завтра вранці проснувся іншою людиною. Так не буває, треба вчитися. Ісус каже, навчіться від мене, і в кінці Він каже велике доручення. Ідіть по всьому світу і навчіть всі народи. Навчіть всі народи або зробіть моїми учнями всі народи. Якщо ми самі не учні, ми нікого не зможемо навчити, друзі. Навіть нашого сусіда, чи нашого родича, чи мого чоловіка, чи мою дружину. Якщо я не учень Ісуса Христа, якщо я сам не вчуся, якщо цей процес не працює в моєму житті, нічого не відбудеться. Тому, друзі, сьогодні прекрасний шанс, перше вересня почати. Яким чином? Все дуже просто, друзі. Найпростіше – це знайти людину, від якої ви будете вчитися. Ну, можна попросити чи вмовити її, щоб я хочу бути твоїм учнем. І це процес біблійний. Є малі групи, у нас є декілька малих груп, але треба набагато більше, де разом от на теремках ми вивчаємо Слово Боже. Тут у церкві є цей процес. Можливо, ще хтось захоче відкрити двері свого дому, щоб вивчати Слово Боже. Хай Господь всім нам допоможе. Друзі, ми учні Ісуса Христа, і це найправильніший шлях. Я не буду казати математика, фізика там чи ще щось. Коли ви навчились у Ісуса Христа, все інше підтягується. Мозок обновляється. Може, з трьох процентів стає чотири чи п'ять. Людина світиться, освітлюючи все навколо себе. Хай Богу нашому буде слава за те, що Він це зробив для нас можливим – повернутися в лоно нашого Бога і Творця. І Він пролив кров дорогоцінну, Він постраждав за нас і зробив можливим для нас цей процес – прийти, взяти і навчитися. Амінь. Помолимося, друзі.